І от я знов зробив конструктор.
І от моє нове відео, яке я знімаю, дивіться.
Конструктор, який буде робити назавжди. Я запам'ятаю. Це те, що я робив, дивіться. Я можу ще якусь неробочу батарейку встановити, він буде робити. І, і ще я можу грати все. Standoff два, там ще. Ну, я зараз поміняю батарейку, щоб показати, як воно робить. Так, ложимо. Це відкриваємо. І почнемо, пожалуй, з самих убитих батарейок. Оця. <laughs> Оце я її витяг. Достаємо цю батарейку.
Дивіться.
Енергія є. Робить, ну. Ну, не мощно, ну пойдет. Я пока не мощных батарейки у мене є.
Дивіться ще, можете подивіться, як воно дивіться. Дивіться.
Смотрите, сейчас вот включаю, смотри, включив. Это буде маломощна батарейка. Это буде на потом. Но я і сьогодні зняв відео, щоб показати вам, як насколько. Дивіться, включаю ще одну. Поможу. Ну, мощность подросте, но не настолько хорошо, щоб ще маломощна батарейка. І ще в мене є отака, тільки вже все. Включаю. Енергії нема. Кидаю її. Вставляю цю. Включаю, нема енергії. Щоб подати енергію, треба на робоча батарейка. Я якусь знайшов, зараз попробую цю здохнувшу. Вставляю. Нема контакта.
Дивіться, як робить.
Понятно. От іще.
Правда, високий набирає.
А цю я вже тестував, понятно. Цю я батарейку вже тестував. Тому затестуємо якусь ще. Ага, у мене є. О, у мене отака фу, ще є. Включаємо.
Дивіться, як воно крутиться дуже швидко. Я б з музикою зараз це все записав, але не можу. Дивіться.
Аж я перепригав. І це теж робоча батарейка. І тому я зробив саме найхороше відео в цьому житті. Не буду ставити самі немощні батарейки, поставлю самі мощні. Вот эти дві, которые м, были у мене. І... А на цьому сьогодні все. Я зроблю ще і покажу. А на цьому вся озвучка, яку я зроблю. Всім пока!